І що ти, красуня, під ногами бігаєш? Ти зі мною йдеш? Іди. Холодно стало. Ой, пішли, пішли. А, вертаєшся? Та я подивлюся тут. Я вчора жменьку таку невеличку зібрала малинки. Сьогодні приїде малеча. Та й вже ж вона тут не дозріває. Може, така. Ой, зовсім. Та, що я брала? Ні, вона зовсім, зовсім просто розова. Вже вона не достигне. Все. Дві штучки всього. І там є, ну, вона така полузелена. Фендюшка, тобі холодно? Так. На дворі холодно. Так що робити нічого не хочеться. Ага. Ти льотаєш. І що я хочу сказати? Я зараз хочу піти туди за будинком, де зелена зона. Подивіться, скільки в мене там гортензій. Тут одна під пляшкою, це я живець посадила. Ну, це все такі полузелені. А то я знайшла цей листочок, коли я отримала. Фух, значить, у мене вийшло тут, хто знає, які вони будуть. Ну, тут гортензії хамелеон дві, блакитна дві, Ред Барон дві. Це виходить, що їх там повинно бути шість кущиків. То я піду порахую. Так, малеча під вечір приїде. Ви ж подивіться, що це робиться. Ой, Боже, тут уже набубнявіли бруньки. Ну, нічого собі. Ох, Віка тут позасипала конкретно. Показую ближче. Дивіться. Дивіться, які тут уже бруньочки. А ось який. А це, о, як е, по довжині мого нігтя. Боже, пропаде. Це ж такий гарний кущик. І що ти бігаєш? Не змерзла ще? Зараз я піду порахую і підемо додому, красуня. Ну ти ж сама попросилась. Порахувала я. Їх тут п'ять. Чомусь п'ять. Ну, а які вони будуть, ні, не одна не квітувала. Тому Так, не п'ять, ось шоста. Бачите, це ж я пропустила. Ні, всі, всі на місці, тільки як іде Ред Барон, де Хамелеон, е, де ще там яка синя чи яка блакитна, побачимо на слідуючий рік. Ну, якось так. Ну, а гібіскус, ось, бачите, листочки посипалися, а то коробочки з насінням лишилися. Так, пішла я фендюшку брати додому, на дворі холодно. Нічого робити не буду. Просто відпочину сьогодні. От толку, що я ото в листочки підмітала, а вони знову насипались. Ну, <laughs> якось так. Це щоб в мене була трудотерапія. Ну що, йдемо додому? Так, яка ти розумничка, а там зачинено. Так, почекай. Оце да, це вже зима приближається, да? Ну, давай. Пішла, пішла. А там стоять. Ой, тут тепло. А що ти виглядаєш? Зараз підемо лапки мить. Ідемо? Пішли. Ага, двері там зачинені. Ні, ні, красуня. Ти ось о, не доїла? Ніяких смаколиків. Це я зараз хочу дістати, десь тут у мене малинка в холодильнику. Ось вона. І так як вони ввечері приїдуть, і це дві. Ну, це такі зовсім рожеві. А ця чорна. Хай стоїть на столі, щоб йому була тепленька.
І що в нас тут робиться? Вовчик так, да? Ау, да. А? А Святік чуть не скинув картину. Да. О, бачиш, що ти тут натворив? Бачиш? Да. <laughs> Ти за Фенді скучив? Ой. О, отак. О. А вечерять будем? Тихенько, тихенько, бешкетнику. Ну і що, я тебе не бачу, включай. А? <laughs> Тихенько.
Зайчику, пішли вечерять? О. <laughs> Хто це заліз? Хто це тут? В шкаф купе заліз. Ку-ку. Ку-ку. Де там заховався хлопчик? Все, вилазь, вилазь. Тихенько, не впади. Ага, а як залазив? Давай, вилазь. Отак, отак. І другу нозю. О, молодець. Закривай. Давай, закривати будемо, давай. Ой, все, тихенько, тихенько. Так, пішли ми до каструль, мабуть. <laughs> Поки що тут чисто. А що, цукерочка? Так треба борщика поїсти, може. Що? Що хоче Святік? Ні? Не хоче? А що хоче? Буде кушать? Мамі давай, неси мамі. Та. <laughs> Ні-ні-ні. Ой, Боже. Ну, почалося. Давай, давай. Угу. Ну, ось так, бабуля. Каже, зараз я тобі тут порядки наведу. Угу. Ой. Так, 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 давай, це таке орудіє. Угу. Угу. Це мені даєш? Ні, туди кладеш? Угу. Що тут у тебе, каже, є? Незрозуміло. Що це ми робимо? Що? Отак. Угу. О, і точилку достав, а там їх три аж. Угу.
Каже, дозволили. Так, ніхто ж і не дозволяв сам. Та й поскладаєш. А що? Отак. Ну, може, вже досить? Може, вже досить? Давай все. Давай, давай, дякую. Давай все назад уже будемо складати. Давай. Угу, ще одна. Давай. Давай все назад. Давай, Святік. Угу. Угу. І сито все, каже, отак. Ну, все, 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 а то головку заб'єш. Все, все. Давай, складай. Складай все назад, складай. Ой, дивися, Фенді теж щось хоче. Що вона хоче? Ти ручку зараз придавиш, зайчик. Все, давай закриваємо. Ні? Угу. На. Ой, Господи. Ой-ой-ой. Бубу. Бубу. Святик грається. Опа, ну потім поскладаємо. Давай поїмо.